Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Давним-давно на узбережжі великого лісу жила дівчинка на ім'я Олеся, яка була надзвичайно лінивою. Щоранку, коли її мати просила про допомогу вдому чи в саду, Олеся завжди знаходила причину, щоб уникнути роботу. Одного осіннього дня її мама вирішила, що Олеся має піти до лісу збирати гриби. Дівчинка нарікала та скаржилась, що це занадто важко і нудно. Однак, коли мати пообіцяла їй солодкий пиріг у винагороду, Олеся погодилась і пішла до лісу. Вона блукала лісом, розмірковуючи про свою долю і не збираючи грибів, бо не хотіла докладати зусиль. Раптом вона усвідомила, що заблукала. Вона озирнулась довкола, але всі дерева здавалися їй однаковими. Олеся сіла на моховий пень і почала плакати. Ледве почали спадати сльози з її очей, як вона почула важкі кроки. Піднявши голову, Олеся побачила величезного старого ведмедя, що наближався з величезною кількістю грибів у своєму кошику. Опанована страхом, Олеся не могла рухатись, але ведмідь здавався дружелюбним. Він запитав, чому вона плаче. Олеся розповіла йому про свою ситуацію, про гриби, які вона не може знайти, і про те, що вона заблукала. Старий ведмідь зітхнув і сказав: іноді, щоб побачити красу лісу та його дари, потрібно лише змінити перспективу. Він запропонував їй сісти поруч з ним. Коли Олеся сіла, опустивши погляд, вона раптом побачила багато грибів, що росли просто під листям. Натхненна дівчинка почала збирати гриби, забуваючи про свою лінь та страх. Скоро її кошик був повним. Старий ведмідь, усміхаючись, вказав їй шлях додому і сказав: пам'ятай, іноді треба зупинитись, щоб побачити, що ховається прямо під твоїми очима.
Подякувавши ведмедю, Олеся побігла додому. Вона принесла не тільки гриби, але й важливий урок про старанність та увагу. Наступного дня, як тільки сонце зійшло, Олеся, сповнена ентузіазму, запросила своїх друзів до лісу за грибами. Вона розповіла їм про свою пригоду зі старим ведмедем і про те, як важливо не тільки дивитись, а й бачити. Її друзі слухали Олесю з цікавістю, і разом вони вирушили у гущу лісу. Цього дня ліс був особливо щедрим. Діти збирали гриби, грали, сміялися і насолоджувалися природою. Олеся, яка колись уникала будь-якої роботи, тепер з радістю ділилась своїми знаннями з друзями і навіть допомагала їм знаходити найкращі місця для грибів. Коли діти повернулись додому, вони були повні гордості за свій улов. Олеся розповіла своїй матері про зміну і про те, як вона тепер цінує роботу та природу. Її мати слухала, посміхаючись, а в її очах можна було побачити щастя від того, як її донька росте і стає мудрішою. Завдяки зустрічі з ведмедем Олеся навчилася цінувати працю та красу природи, ставши старанною та уважною до деталей світу навколо.